Підприємці Бердичева вийшли на страйк проти дій уряду України через ще не прийнятий новий податковий кодекс та одне з його положень про обов'язкове відрахування до пенсійного фонду. Голова Асоціації підприємців міста Людмила Просянова каже, якщо приймуть цей документ, малий бізнес у Бердичеві просто-напросто знищиться. Та й не лише у Бердичеві, каже вона. Підприємці всієї України невдоволені новим податковим кодексом. Вони вважають, що старий не потребує жодних змін.
У податковому кодексу обов'язково повинна залишитись існуюча спрощена система оподаткування. Вона підтвердила своє існування часом. І якщо хтось не уходить від оподаткування, то це завжди в нас кажуть, ось той уходить, ось ну, в нас для цього є податкова, в нас є інші служби, будь ласка, це ж не привід скасовувати законодавство. Це одне. По-друге, це пенсія, сплати до пенсійного фонду. Ну, ніхто в країні не сплачує 33,2. Всі платять 2 або 4% від зарплати. Ті самі вчителі. Нам кажуть, ось і вчителі платять. Ми згодні платити стільки, скільки платять вчителі. 2-4%, але ж не 33,2.
Окрім того, всі підприємці обурені сумами податків, які вони мають сплачувати. Цифри, кажуть, стали космічними. Податкових канікул, що їх обіцяв президент, взагалі немає, жаліються люди. Уряд не дає розвинутися бізнесу, не дає навіть стати на ноги.
На ринку я платив 80 гривень за квадратний метр.
І то нам теж потрібно поставити за мету цю владу просто змінити, щоб її не було.
У мене 3,2 квадрата, значить, виходить 256 гривень в місяць.
Ця влада, Бог його знає яка, з якогось Тамбова, з якогось Ростова.
Зараз його прив'язують до
Ну це ж не наша влада, чого ж ми її терпимо і годуємо?
мінімально, вірніше, до прожиткового мінімуму, значить, ну там 800 з чимось гривень, то виходить
Оцих всіх чиновників, які є, зайдеш до нього, він як котик сидить при кондиціонері і гріється на сонечку, і на тебе такого дивиться.
20 гривень в день.
Ну, чи потрібні вони нам? Ми всупереч їм працюємо, а не завдяки їм.
От. Помножити на 26 робочих днів, виходить 520 гривень.
То може треба якось поставити питання, щоб того всього не було.
То 259 і 520, це, вибачте мені, в два рази.
А вони їдуть, пливуть, летять, повзуть, одні контроль.
Ну, я особисто зниження податкового тиску не бачу.
Більш нічого немає. Є на то бензин, немає в лікаря бензину.
Я тільки бачу подальший податковий тиск.
Повинні хоча б дати людям цим, щоб вони з цієї кризи вийшли. Ми тільки дихати почали. Ми рік сиділи, ми тільки не вспівали. А люди що, понабирали кредитів, споживчих, підприємницьких, бо всі вроді би якось почувствували, цей долар був нормальний, це все. Ми вроді би почувствували хороше все, понімаєте? Виход вони повинні дати передихнути людям, хоча б до 12-го року.
Відрахування до пенсійного – взагалі окрема мова, говорять підприємці. Найбільше вони невдоволені тим, що їх зобов'язали сплачувати податок до пенсійного фонду, а не надали право. Кожен з тих, хто відкрив свій малий чи середній бізнес, сам повинен думати про майбутню пенсію і сам повинен вирішувати, платити пенсійний податок чи ні, вважає Людмила Просянова, у чому її одноголосно підтримують страйкарі.
Практично, якщо змусити всіх без виключення спрощенців платити, це тільки 4% від потреби пенсійного фонду.
Тобто питання не вирішиться. І з нового року для нас ще щось будуть думати, де ще взяти кошти. Це повинно бути, на мій погляд, це взагалі пенсійна, ну це ж не страхова вже пенсія. Тому що тільки 30% пенсійний фонд заробляє собі сам. Все остальне дає держава. Ну то нехай це буде державним податком і з бюджету платиться пенсія. І, на мій погляд, тільки таким чином можна вирішити це питання.
Я ті гроші буду вносити, і не ясно, кому вони будуть йти. Воно буде персоніфіковане. От в мене є рахунок, я на нього вношу гроші. Він повинен успадковуватися дітьми моїми, онуками моїми, а не Бог його зна, куди він буде йти і для чого він буде йти. Раз вони користуються моїми грішми стільки часу, доки я туди вношу, значить, там воно повинно накопичення якесь бути.
Багато підприємців вимушені були припинити свою діяльність у Бердичеві, розповідають мітингуючі. Якщо так піде і далі, то у місті взагалі не буде малого та середнього бізнесу. Аби хоч якось вирішити цю проблему, одразу ж на мітингу погодили відповідну резолюцію до уряду. Лист із вимогами не приймати новий кодекс та звільнити з посади голову Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва Михайла Бродського вже незабаром надійде до Кабінету міністрів України, запевнили мітингуючі.